Qua siamo a Fai, questo è il parcheggio di, vedi che c'è solo la seggiovia e basta.
Всім привіт, друзі! Ми приїхали в гори зловити трохи снігу.
Ciao Emilia.
Хочете каву чи круасан?
Емілія, ти рада?
Да, давай, давай.
Добре, давай. Давай.
Дуже сильно, сильно. Asciutto, asciutto. Yeah!
Хтось прям так сильно травмувався, що викликали гелікоптер, і ось там вони зібралися медики. Але прям дуже швидко прилетів. Тобто вони там тільки побачили, що сталося, і відразу. Анкора! І що?
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми кудись приїхали. Ні, мама, не показуй все. Вгадайте, там, де пісок, але білий холодний. На снігу. Подивіться.
На снігу.
Я тут в парку на снігу, там, де лижі є. Я трохи вам розкажу мою тут подорож. Ми зараз в... Мама, де ми? Я хочу лабіринт зробити. Йдемо. Тут, дивіться, ідіть. Це всі лазери. Бачите? Мені треба всіх їх не торкнутися, добре?
Угу.
І дивіться, я торкаюсь. Якщо я і ви бачите, що я торкнулася, то пишіть у коментарях.
Емілька дуже зраділа, що тут, куди ми приїхали, виявилось таке містечко дитяче. Переживала, що тут не буде чого робити. М? Так?
Да.
Так.
Quanta pensione ce la fai?
Vedere la mano. Мама, vedere la mano.
<laughs>
Мама.
Піднімайся. Все. Пішли тут, де починається ця канатна дорога. На гору. Емілька проситься, що дуже хоче навчитися теж кататися на лижах.
А?
Хто це ходив?
Слід.
Слід якоїсь маленької тваринки. Якогось зайчика, може.
Зайчик.
6.000, 4.000.
Le medie ci sono.
Sì?
Le medie ci sono.
Vedi?
Для мене це дивно, бо тут 100 людей, навіть більше, а чого прям треба впасти той людині, зрозуміли?
Угу.
Я думаю,
Вірогідність дуже маленька. А мене вуха закладає.
ні.
Ми спускаємось. Ось ми перед тим були ось там, в тому. Ось тут ми були. В тому місці. А зараз будемо спускатися аж в самий низ.
Ой.
Там, де немає снігу.
Не літо, весна, зима. Ну, тут зима. Тут ще зима. Но скоро літку буде весна.
Через скільки днів буде весна?
Два, один тиждень. Два.
Через тиждень. Так.
Тиждень. А яка різниця один тиждень і тиждень?
<laughs> Ніяк.
І ти, я казала, один тиждень, ти мені кажеш, 2 тижні.
Бачиш, там ти на майданчику гралася, там цей майданчик.
Так, да. Ні, це не той.
Той.
Ага, ні, я думала цей.
Ні, це тренувальний для тих, хто навчається.
Ясно.
Ух. Ну що, кажи пока-пока.
Бувайте, це віаджо закінчилося подорож.
Бувайте. Ще не закінчилось, ще додому нам їхати пару годинок.
Так.
Ось ми зараз тут заходили, але вийти тут неможливо. Можна тільки сісти і поїхати вгору.
Ми швидше, бо ми поїхали так, ми сідаємо. Ми.
Так багато людей тут. Зверху менше набагато.
Да, тут така велика без людей.